Вітаю вас, мої любі глядачі, на моєму каналі. І на носі в нас вже Великдень, весна, тепло, і я вирішила нагадати вам про книгу, яка є в мене в продажу. Її можна придбати, і я є співавтором цього видання, тому хочу вам ще раз її презентувати на своєму каналі і розповісти, що ж в цій книжці є такого особливого. Ну, по-перше, що це перша рукодільна книга українською мовою в такому форматі. Це така справжня гарна книга зі схемами для вишивки хрестиком. В цій книзі є 18 схем, і всі дизайни такі квітково-весняні. Також є дизайни, які відносяться до свята Великдня, так? І є ідея оформлення всіх дизайнів. Безліч красивих фото, затишний текст. Коротше, зараз ми з вами погортаємо, щоб багато не розповідати. Так, тут на перших сторінках ми висловлюємо подяку дівчатам за відшиви схем. Нам допомагали дівчатка, бо самі ми, мабуть, так не впорались би швидко, бо дуже такі у нас строки були короткі. Ось дивіться, на розвороті вже є частина дизайну.
Тут від автора слово написано від мене та Анни, також гарне фото, і йдуть розвороти, наприклад, «Весна в саду». Гортаємо далі, є текст, і вже ми бачимо, є вироби з вишивкою. Це ось такий фартушок, і на кишенці якого невеличка квітка. Ось ще дуже гарний розворот, мені дуже подобається ця фотографія. Далі дизайн такий з квітами, оформили ми його в такий шопер, в сумочку з мереживом, такі гарні тканинки в горошок. Дуже-дуже мило це виглядає, приємні кольори. Не обов'язково оформлювати так, як показано в цій книзі, але ідеї мені здається, непогані. Далі є ще ось таке тріо квіткове, і ми їх оформили в мішечки для дрібниць. Це можуть бути мішечки для ниток, для катушок, для будь-чого. І ось розворот з відшивами. Далі є квіти з цибулинками, і вони у нас оформлені просто в такі картинки на квітковому фоні. І тут теж таке тріо. Крокуси, мускарі і гіацинти. Далі у нас іде розворот «Свято в домі». І це вже до Пасхи дизайни. І тут у нас є віночок. Ось такий Easter Day. Дуже гарно виглядає, дуже ніжно. І подивіться, це моя улюблена світлина, розворот такий з серветкою вишитою. Гілочки, в'язані яйця, крашенки. Ось. Дуже святкова. Поближче відшиви серветки.
Також тут є фото серветок, які ми з вами в'яжемо по майстер-класу на моєму каналі. І також там посилання. Далі такі пташки оформлені в подушку. Ось вони гарненькі співають свою весняну пісню. І такий милий дизайн теж з крашанками та квітами. І ми вирішили, що це гарно виглядає на дитячій сукні. Дитяча сукня з льону. Такий невеличкий вишитий дизайн для дівчинки. Дуже красиво. Так, ще у нас тут є мішечки. Бачила, дівчатка вишивають ці маленькі дизайники і оформлюють в топери. Дуже прикольно виглядає на пластиковій канві. Тобто, бачите, не обов'язково так, як ми оформили, можна придумати і своє оформлення. Далі казка в дитячій. Тут вже дизайни для дитячої кімнати, теж є подушки, є ось такий органайзер для іграшок або олівців з таким дизайном немаленьким. Зараз я його ближче покажу. Ось він. Такий органайзер прикольний. Hello Spring. Тобто, якщо для натхнення ця книжка, я вважаю, знахідка. Ось ще подушки, кролики, весна, краса. І розворот вже зі схемами. Тут всі пояснення, ключ, рекомендовані матеріали. І зараз я вам покажу частину схеми, щоб ви бачили, що вона чітка, яскрава і кольорова. Тож, якщо вам цікаво, можете мені написати в інстаграм, в приватні повідомлення, я залишу посилання на свій профіль. Цю книжку можна придбати, зараз ціна знижена і вартість її 300 гривень. Буду чекати вас, якщо вам подобається така наша праця в цій книжці, мені буде дуже приємно. І бажаю вам величезного натхнення, весняного настрою та сонячної погоди.